Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні нарешті з вами зрозуміємо, навіщо Трамп робить все те, що ми бачимо в останні дні, коли буквально за декілька днів для великої кількості українців, на жаль, він перетворився з потужного лідера в якогось прихвостня Росії, як це намагаються показати в різних українських медіа, і, і так далі. Так? Тобто, що він для України ворог. Хоча, насправді, ми з вами говоримо вже досить довго, що це не так. І нарешті сьогодні є у нас відповідь на питання, що взагалі відбувається. Про це та інші новини ми зараз поговоримо. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїми лайками, коментарями. Дякую, друзі, кожному з вас за вашу постійну підтримку. Обов'язково підписуйтесь. сімдесят відсотків досі дивиться без підписки. Тож дякую кожному з вас і давайте до всього по черзі. Отже, New York Times пише, що до проєкту нової угоди щодо ресурсів включили доходи від окупованих Росією територій. За даними ЗМІ, в разі підтвердження повернення цих територій Україн, Україною частка надходжень до фонду з цих земель буде становити цілих шістдесят шість відсотків. Тобто, не знаю як, але, можливо, Україна справді отримає реальний шанс на повернення цих територій. Можливо, навіть в Трампа є якісь плани на це. Далі. Умови документа передбачають, що Україна має робити внески до фонду до моменту, поки він не досягне п'ятсот мільярдів. Водночас, як пишуть журналісти, США планують реінвестувати частину доходів у відновлення України, зокрема у надра та інфраструктуру. І до цього питання ми повернемось зараз більш детальніше, бо е, є інформація, яка, в принципі, розкриває, друзі, наміри Трампа, і одразу ж скажу, що мені це дуже і дуже сильно подобається. Далі. Джерела Радіо ен ве наголошують, що Україна наполягає на зменшенні обсягу майбутнього фонду в межах угоди про корисні копалини до ста мільярдів. В принципі, з цим і поїхав Кіт Келлог назад в Штати для того, щоб передати дану інформацію Трампу і, можливо, обговорити якісь наступні кроки. Що хочу сказати в загальному, що бачимо, що справа рухається. І незважаючи на те, що шалена кількість українського суспільства неадекватно реагує на ситуацію, і е, ще, я не знаю, ще декілька днів такої е, пропаганди, і е, українська риторика нічим не буде відрізнятись від російської, коли у всьому винна Америка. Далі. Е, Економічна правда пише е, досить обширну статтю, і давайте я би хотів на ній зупинитись. Україну хочуть, Україні хочуть повернути В В П до рівня кінця дві тисячі двадцять першого року.
І, власне, публікує «Економічна правда» дану інформацію. Давайте пройдемо по пунктам. Журналісти зазначають, що отримали в розпорядження текст угоди, актуальний на вечір двадцять першого лютого. І тут, друзі, зараз, в принципі, ми з вами зрозуміємо, що і для чого Дональд Трамп на сьогоднішній день робить. По-перше, створення комерційного фонду, в якому США матимуть сто відсотків фінансового інтересу, а Україна виділятиме на нього кошти, сторони керуватимуть фондом спільно. Далі, документ мають підписати міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та держсекретар США Марко Рубіо. Звісно, що це повинно бути за ем, відповідних розпоряджень президентів, бо в українському законодавстві, наприклад, всі міжнародні документи і договори має підписувати президент. Сибіга може їх підписати е, тільки в тому випадку, якщо Зеленський надасть йому відповідні повноваження. Але документально все одно це буде означати, що дану угоду підписав Зеленський, а ніякий там не Сибіга. Якщо Сибіга без розпорядження Зеленського, без відповідного документу, е, довіреності, так, на, на, підпише цей договір, то він буде нікчемний і українським законодавством він трактуватись як дійсний не буде. Сибіга може підписувати, що йому там захочеться, але е, всі подібні договори має підписувати виключно президент. Далі. Фонд сприятиме збільшенню прямих іноземних інвестицій в Україну щонайменше вдвічі на кожний внесений долар. Мета – повернути В В П Україні до рівня кінця дві тисячі двадцять першого року. І на цих, до речі, от з цих перших пунктів можна одразу ж подумати, от Штати кажуть, що вони будуть володіти на сто відсотків цим фондом. Але є на це одна дуже важлива причина, яку знають абсолютно всі українці. Це корупція. І якщо е, якби цей фонд буде в управлінні української, української влади, то Штати побоюються просто, що гроші будуть розкрадатись та нецільово використовуватись. От і все. І проблема української корупції в міжнародних масштабах, вона є насправді дуже і дуже сильною. Бо з місяць тому ми з вами говорили про те, що чешські компанії прийшли в Україну для того, щоб розробляти газові родовища, а прийшли з грошима, так, під час війни. І вони звідти повернулись і звернулись до е, чеської влади з скаргою на те, що в них вимагали хабарі. Точно так само от на днях буквально е, нафтогазова компанія британська також звернулась до свого уряду, щоб вони повпливали на Україну, бо також е, якби там відбувається якийсь рейдерський захват е, їхньої власності, так? Тобто іноземного капіталу, який прийшов в Україну, щоб розвивати економіку України. Я думаю, що Штати це прекрасно в цьому орієнтуються, давайте будемо чесними, і саме тому е, на даний момент такі е, суворі правила вводяться. Далі. Фонд отримуватиме п'ятдесят відсотків доходу з українських мінеральних та нафтогазових ресурсів задля реінвестування в українську економіку, а не для того, щоб Штати прийшли, тут щось забрали, все, що в них було, і е, забрали собі це все додому. Далі, документ передбачає перенаправлення доходів з інших українських джерел, які будуть визначені урядами України та США. Надходження з ТОТ можуть перевищувати п'ятдесят відсотків в разі деокупації територій. Внески українських доходів в фонд будуть продовжуватись до моменту досягнення суми, про яку домовляться сторони. Ось так. Уся некредитна фінансова допомога США, яка надійде в Україну після підписання угоди, збільшуватиме поріг внесків з українських доходів. Таким чином, Штати хочуть вирівняти з Європою і також хочуть, щоб гроші, які вони будуть витрачати на війну в Україні, щоб вони були рано чи пізно повернуті. Точно так само, як це робить Європа. Бо, нагадаю, Європа у вигляді грантів надала там менше десяти відсотків допомоги, дев'яносто відсотків це кредити. Штати, навпаки, в основному надавали безкоштовну допомогу, і Трампа це якби повністю не влаштовує. Далі. Уся не креди... Ага, це вже було. США планують взяти фінансове зобов'язання щодо допомоги Україні на суму, яку визначать окремо. Тобто США, США додатково будуть також допомагати далі Україні, але їх гроші вже при цьому будуть забезпечені. Далі. Угода про фонд не буде суперечити іншим міжнародним зобов'язанням України, а також майбутній інтеграції до Є С або інших об'єднань. Україна та США зобов'язуються негайно почати розробку окремої угоди, що визначать деталі майбутнього фонду. Відповідальними за підготовку майбутньої угоди зі сторони України буде Мінекономіки. Тобто бачимо, що в загальному, якщо це, звісно, правдива угода, бо знову ж таки ніхто українцям цю угоду не показує, ми її в очі не бачили, але якщо економічна правда говорить правду, <laughs> так, то в такому випадку, як на мене, угода дуже і дуже хороша, бо бачимо, що кошти, які Україна навіть буде відкладати в цей фонд, вони будуть залишатись на території України і будуть реінвестовані в розвиток інфраструктури. Нагадаю, що до цього жодного року незалежності не було, щоб український народ, який за Конституцією володіє цими надрами, отримав хоч одну копійку з видобутку е, цих корисних копалин. Так? І е, ці гроші просто зароблялись, земля обезкровлювалась, е, все працювало просто на, е, далі на радянських технологіях, тобто туди кошти мало інвестувалися. А в основному олігархи просто забирали ці гроші собі в карман, вивозили їх за кордон. Таким чином, елементарно просто грабуючи Україну. Тут є шанс, що щось поміняється. Бо в нас є зараз два шляхи. Перший – підписати цю угоду зі Сполученими Штатами і отримати е, я не знаю, отримати як мінімум шанс, так? Не будемо там говорити на сто відсотків, щоб зараз мене тут не закидали яйцями, а ми можемо отримати шанс, що е, українська економіка почне відновлюватись за рахунок коштів, які не будуть вкрадені, які не будуть корупційно вкрадені або олігархічно вкрадені. Це по-перше. І друге, ми можемо цю угоду не підписати, і тоді залишиться все як є. Все далі буде в руках олігархів, українці ніхрена получати не будуть і ніхто не буде сюди інвестувати кошти в нові розробки, в нові технології, в розвиток інфраструктури і так далі. Не буде просто цього, так як цього не було е, останні, не останні, а всі роки незалежності. Отак. Далі. Bloomberg повідомляє, що Україна відмовилась створювати п'ятсотмільярдний фонд компенсації США за військову допомогу. І справді, там Трамп пере, перевищив, скажімо так, цю суму десь в п'ять разів. Це також підтвердив Пентагон про те, що було надано допомоги там до ста мільярдів, а ніяка ж не п'ятсот. Але я думаю, що по цій сумі фонду домовляться. Трамп вирішив, знаєте, так, завищити для того, щоб потім знизити. І я думаю, що е, по цьому пункту вони точно домовляться. Тут інший момент мене турбує, що у випадку, якщо е, українська сторона, не хотілося б, аби так було, але це справді може бути. Якщо українська сторона вирішить, що е, особисто для себе коханих підзаробити не вийде і якось звідти потягнути пару гривень, то вони можуть відмовлятись від цієї угоди. Бо вона для України як така, я вважаю, це моя особиста думка, вона може не збігатися з вашою. Як на мене, ця угода в такому форматі, вона є максимально вигідною для України. Чи вигідна вона для українських чиновників? Однозначно ні, бо вони не будуть мати доступу до цих коштів і не зможуть розказувати, як потужно потрібно розпоряджатися цими грошима. Далі. Трамп на прес-конференції заявив, що сподівається, сподіваюсь, моїм найбільшим спадком буде роль миротворця, а не завойовника. Я не хочу бути завойовником. Далі. Дуда після зустрічі з Трампом сказав, що Трамп налаштований зміцнювати зв'язки США та України і розвивати економічну співпрацю. Далі. Е, наступне. Дуда також заявив, що без підтримки США Україна не, про... не переживе війну. Він, е, є декілька пунктів. По-перше, ми не повинні дозволяти Р Ф перемагати Україну. Я сказав Трампу, що Путін офіцер К Д Б. Так ніби Трамп цього і без того не знав, але добре. Е, потрібен тривалий мир і гарантії, що Росія більше не нападе ні на кого. Вашингтон не має наміру скорочувати військову присутність США в Польщі і розглядає її посилення. Між Польщею та США давно не було таких хороших часів, як за останні десять років. Польща є елементом плану Трампа щодо побудови взаємної співпраці. В принципі, це е, зрозуміло, бо ми бачимо, що насправді взаємовідносини Сполучених Штатів і Польщі, вони максимально міцні по одній простій і прагматичній причині. Польща дослухалась до Трампа, до Штатів і збільшила витрати на армію до п'яти відсотків В В П, в той час як шалена кількість країн Є С, багатші, багатших ніж Польща, не може досягнути навіть двох відсотків. Тому зрозуміло, чому Трамп настільки прихильний до Польщі, бо вони просто з ним рахуються і його слухають якось так. Далі. Дуже дивний е, меседж, але хай буде. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі заявляє, що час закрутити гайки. Британія завтра запровадить найбільший пакет санкцій проти Р Ф. Е, кожна така потужна заява від будь-кого з європейських союзників е, для мене, наприклад, дуже дивна. Бо е, якщо зараз тільки найш-, на-, настав час, то чи, чому цей час не настав півроку назад, рік, два, три роки назад? Чому цей час не настав набагато раніше? До того, як загинули мільйони, я не знаю, ну не мільйони, а хай сотні тисяч українців, а мільйони виїхали за кордон. Ви повідомили, що двадцять четвер-, він повідомив, що двадцять четвертого лютого буде оголошено найбільший пакет санкцій проти Росії з початку повномасштабної війни. Побачимо, що це буде за пакет санкцій, але до сьогоднішнього дня бачимо, що санкції, які накладаються на Росію, є, ну, просто недостатніми. Вони є недостатніми, вони обходяться, вони порушуються і ніхто нічого з цим зробити не може. Але потужні заяви робити треба, бо Європа любить потужність. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.